Як ви бачите, отримали ми з вами ось таку консистенцію. Беремо ложечку згущеного молока, мастимо на наше печиво. Потім це печиво погружаємо. Вуаля! Привіт, друзі! Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні ми продовжимо тему пісних страв і приготуємо ми з вами згущене веганське молоко. Всього 3 інгредієнти. Тому, якщо ви готові, бонусом лайк, підписку, ну а ми будемо з вами починати. Беремо маленький сотейничок, або банячок, або кастрюльку і ставимо то все на плиту. Хай гріється. Далі беремо наше кокосове молоко і наливаємо його в наш сотейник. Далі беремо кокосові вершки і також додаємо до нашого кокосового молока. І беремо третій інгредієнт, це звичайний цукор. Насипаємо сюди. Але для того, щоб реально цей рецепт був швидкий, візьмемо просто більшу кастрюлю, поставимо її також на плиту. Ви скажете, яка різниця? Сотейник, кастрюля. Чим ширше і більше дно, яке соприкасається з вогнем, тим швидше продукт готується. Тому візьмемо кастрюльку і перельємо сюди нашу кокосову масу. Все. І тепер це буде набагато швидше. Далі, в принципі, нам залишається тільки чекати. Коли наша, до речі, дивіться, обов'язково треба помішувати, тому що воно може отак у вас типу випарюватись, бачите? Тому відразу даєте середній вогонь і помішуєте. Це треба, поки воно трошки не увариться. Як тільки згущенка наша увариться, вона готова. Все, ось такий простий, нескладний рецепт, але максимально смачний і підходить в піст. Як ви бачите, отримали ми з вами ось таку консистенцію. І тепер наше згущене молоко ми відставляємо для того, щоб воно охололо. Поки наше згущене молоко остивало, до речі, ось таке воно у нас вийшло. Я собі зробив чаю з лимончиком, взяв печиво, топлене молоко, моє улюблене. І зараз ми з вами то все можемо продегустувати. Робиться все дуже просто. Беремо ложечку згущеного молока, мастимо на наше печиво.
Потім це печиво погружаємо. Вуаля! Ну що, друзі, я надіюсь, рецепт вам був корисним, він сподобався. Це пісний рецепт, вегетаріанський, веганський, тому підійде максимально широкій аудиторії. Якщо це класно і корисно, лайк, підписка, мені це дуже важливо. Ну і обов'язково напишіть коментарі, що б ви хотіли, щоб я для вас приготував в наступних відео. Ну я буду з вами прощатись. Всім гарного дня, обійняв, па-па.